Що, друзі, всім привіт! Знімаємо сьогодні ми на новий телефончик. Телефон Миколаївни. Ми його трошки усовершенствували, трошки його зробили. Як вам качество? Що скажете? Ось наша розсада, яка на підвіконні росте, на вулиці холодильник. Ось, висадити її не дає. Це у нас кімнатні помідорки. Ось уже цвітуть. Ось, ось такий перчик у нас. Це теж вже у нас перчик гіркий, вже до цвіточки викидає. То кімнатні. Це перчик, це у нас лимончик. Трошки його убирали з вікна, трошки він. Ось, але бачу, відходить. Це кімнатний перець горький у нас іде. Це горький перчик. Вчора посадили нашу петунію, пересадили. Ця вже пересаджена днів чотири назад. Ось. Ось наш лимончик. Вже пересадили його в здоровий цей росте. Зараз пройдемося по вулиці, покажу вам, що у нас у теплиці з розсади. Так, друзі. Ось ми знаходимося в нашій теплиці. Ось наші помідорки. В теплиці тепленько. Тоже слабовато, звісно, вони в цей год у нас ростуть, але тим паче є ось цибулька, ця цибулька, вибачаюся, капусточка наша пізня. Вже можна буде її розсаджувати скоро. Ось помідорки. Вечором поліємо, проліємо їх. Тут у нас, у нас там ще одна вулиці. Там вон є теж тепличка одна. Зараз пройдемося ще по городу, побачимо, що у нас. Ось такий щавлик у нас. Це вже один раз ми його зрізали, закривали. Це залишився. Другий раз треба буде закривати вже, а там Миколаївна підсівала. Там вже молодий зійшов. Це до нас жужа.
У нас, друзі, така картопелька у нас, обробили її, але вона ще зілля не все посохло, будемо скоро осипати. Ось. Така от радочки вже видно. Це вже добре. Можна буде скоро підсипати. Ось. Ось наша абрикоска. Зверху там ще пару штучок є, а так в основному все обмерзло. Все опало. Так, це тут наша коничинка із люцерною. Ось така. Ось. Тут наші дині кабачки ще не пролазять. Дині, кабачки і кавуни тут у нас. Ось. Тут гарбузики у нас теж ще не пролазять. От. Будемо обробляти його від зілля, від бур'яну. Це бурячок у нас. О, бачите, який бурячок видно. Гарненький. Ось. Це все бурячки. Да, холод такий, що нічого рости не хоче в цьому году. Тут у нас теж бурячки, а тут десь у нас є пару рядочків моркви. Ось. Зійшла, але дуже-дуже слабенько. Ну, друзі, все, що росте, це таке зілля. Ось такий чесночок у нас никудишній. Ой, бурячок, морквочка, все в зіллі, все треба обробляти. Ось бурячок красний столовий. Там то я показував, то був кормовий бурячок. Вітер, не знаю, чутно вам чи не чутно. Ось, цибулька гарна, гарненька вроді б йде. О, стрілочки треба обривати. Напишіть, ви обриваєте.
Да. Ось так. Морквочка водо. Це ця цибулька, що весною садили. Ось морквочка, яка була зимою посаджена на, на зиму. Клубничка цвіте гарненько. Ось цибулька. Це цибулька на зелену, ми рядочок посадили. Огірки, горох, квасолька. От бурячок. Тут квасолька, редька, салатики. Це все огірочки наші. Треба тут буде зараз радочок ще цибульки, там купив на зелену посіяти. І заволочити вже на помідорки трошки і на перець, на капусту. Вже треба буде скоро розсаджувати. Ось салатик наш. А в наші курочки. Тут посіяли петрушку і цибульку батут, але поки що немає. Ось десять чи дванадцять качанчиків посадили ранньої капусточки. Понакривав бутилками, бо ще холод. Бачите, вже як стрілка пішла. Треба буде пройтися сьогодні, все повирівати. Вон огірочки вже сходять. О, це вже хорошо. Все, і зараз йдемо. Візьмемо грабельки і візьмемо сапочку і посадимо цибульку на зелену. Так, друзі, заволочили ми вже нашу грядку. Ось одну, ось там другу. Ось тут буде у нас перчик. Там половинка буде капусти, половинка буде помідору. Томатиків наші. Ну, зараз пройдемося, стрілочки позривати ще треба по цибульки. Бо вже викидає. Тепер є у нас сада така цибулька.
Є у нас отакий агрегатик. І зараз будемо садити на зелену. Зараз проведу радочка, засніму вам покажу. Так, друзі, ось так от провели. І будемо густенько-густенько садити нашу цибульку. Ось так приблизно. Це цибулька на зелену. От. Зараз посадимо, покажу вам далі. Так, мої хороші. Ось посадили ми цибульку. І зараз будемо обривати на цій стрілочці. Бо я бачу, що вже трошки пускає. Треба пообривати, щоб наша цибулька зав'язувалася. Ось. Ось, бачите, воно. Ось. І все. Ну, от. А потім відключаюсь поки що. Ось. А потім осиплемо оцей часничок.